Запоріжжя для електрокарів – це повне дно. Тобто воно не пристосоване для використовування електрокарів зовсім. І я не кажу зараз про зарядку вдома. Усі знають, що вдома можна щось заряджати, але якщо в тебе немає, наприклад, там частного приватного будинку, то, вибачте, заряджатись буде ніде. Поясню. Справа у тому, що зараз я стою біля зарядок. Ось, будь ласка. І ці дві зарядки, ось давайте я їх наближу, так, щоб було видно. Стоп, сфокусуємо. Ось, будь ласка, одна, інша зарядка. Ну, те, що там стоїть автівка з ДВЗ, то не має жодного значення, бо вони не працюють. Сьогодні ми з вами покатаємось по Запоріжжю. Я вам покажу, яка фігня в нас з зарядками. В нас є, ну, нормальна кількість, в принципі, ну як нормальна, декілька з десяток AC зарядок, вони не швидкі, вони там, наприклад, на CC, на Type 1 9 кВт, на Type 2 22 кВт на годину. І, ви знаєте, зазвичай вони знаходяться у якихось дуже-дуже непривабливих місцях, і це AC зарядки. А от стосовно DC зарядки, працюючих, я зараз вам скажу цифру, працюючих лише 4. При тому, що сама швидка – це лише 60 кВт на годину. Давайте для порівняння, у Дніпрі є зарядки по 120, по 160 кВт на годину, тобто ви можете заряджати досить швидко. Це в мене polestar 2, він може заряджати від 160 до 200 там, з чимось кВт на годину, але, ну, вибачте, у Запоріжжі я можу заряджати лише 60 на одній зарядці біля Сітімолу. А інші зарядки швидкі, це в нас де? На вулиці Перемоги, так, на Перемоги. Так, Маяковського десь там вниз, але вона постійно не працює. Вона 100 ампер на 40 кВт дає і дві на бабурці. Бабурка, улюблена бабурка. Одна в нас 50 кВт, інша 40 кВт. І все. І більш немає. Є дві ще загашених, і є 50 амперна ще на набережній DC-зарядка. І все. На весь Запоріжжя, який там від 600, враховуючи там переселенців, до 800 тисяч мешканців зараз, і безліч електрокарів, заряджатися ви не можете. Ви постійно стоїте у чергах. Мені доводиться іноді вставати досить рано, щоб поїхати на Сітімол заряджатися, бо потрапити туди що неможливо. Ми з лисичкою постійно <laughs> чекаємо. Ну, я заряджаю, от давайте підемо зараз подивимося, як я заряджаю у офісі. А мені доводиться ось так заряджати. Тобто в мене є у офісі зарядка, я викидаю з вікна ось цей дріт, Роблю заземлення, коротше, щоб вона працювала і там 16 ампер, хоча й написано, але максимально можу поставити 13, бо, чесно кажучи, є проблемки, вибиває в мене. Немає в нас тут трохи не тягне. Зараз покажу вам, що воно заряджає. Ось 16 ампер зараз, 16 км на годину. Тепер рахуйте, скільки ж я буду заряджати, щоб зарядити хоча б там 50%. Так, ось саме так і заряджаю. І, в принципі, мені доводиться один раз на тиждень десь у неділю заряджати до 90%. На Polestarах на 80, 90% вони рекомендують. Заряджаю до 90, а потім упродовж тижня я дозаряджаю у офісі з вартістю 8,8 гривень за кіловат. Тобто домашньої в мене немає, в мене приватний будинок є, але там дуже-дуже незручно, я не можу там зробити окремий вихід і не можу там на ніч її залишати. А з квартири, звісно, заряджати не можу. І ось таким чином я по 3 там, кіловат, по 3,5 кіловати дозаряджаю впродовж тижня. Так мені зручно, я не їжджу більше, ніж там 100 кілометрів на день, і 100 кілометрів я можу дозарядити, але приходять вихідні, і мені потрібно, наприклад, поїхати у інше місце, наприклад, у Дніпро дуже часто їжджу. І туди і назад з'їздив, і все, і доброго раночку приходиться їхати шукати DC-зарядку. Чи покатався десь, так, знаєте, в своє задоволення, і теж приходиться шукати DC-зарядку. Коротше, поїхали по зарядочках, покажу, якщо ви мені не вірите. Ось я під'їхав на другу станцію біля Сітімолу на швидку зарядку. Бачимо, зараз дівчина якраз заряджає, і те, що я й казав, вона завжди зайнята. Черга велика, зазвичай тут приїжджають, займають чергу заздалегідь, і це просто, ну, реальна проблема. Тобто це єдина 60 кВт, сама швидка зарядка у Запоріжжі, і тому іншого немає. Тобто інші усі 40. Ну, поїхали на останні дві, покажу одну 50, одну 40-ушку і покажу закрита, бо дехто може ж відкрити і показати там, що буде, ай, ніфіга собі. Але слухайте, ми зараз навіть карту подивимось, мапу. Ось дивіться, якщо ви скажете, але ж тут не одна зарядка Єва, ну давайте підемо. Екофактор, саме з них почнемо. Ось. І у Запоріжжі їх та-дам, три зарядки, і усі не швидкі. 4 навіть. Давайте, це скільки у нас? 9 на 22, як я і казав. 9 на 22. Це Type 1, Type 2. 9 на 22, і тут у нас 3 навіть. Тут навіть у нас є GBT-шка на 7 кВт, і тут 7 на 22. І все. І одна, до речі, <laughs> це перша зарядка, коли я купив електричку.
Оця одна зарядка, вона досі вже, скільки, 2 місяці так стоїть, просто не працює. Просто не працює. Ціна 14,19,9. Ви скажете, але ж є там Go to You, ну давайте відкриємо Go to You і подивимось, що в нас є у Запоріжжі. І ось ми у Go to You і бачимо тут ніфіга собі зарядок. Є одна тут 22 кВт, навіть це Type 2. Що там в нас ще? Ну, коротше, ви ж розумієте, ви вже бачите, так? Тут є Type 1, є GPT, чи що там є? GBT, так. І також вона, хоча написано від 7 до 50 кВт, але на 50 кВт лише на CHAdeMO, так, а ось наші звичайні Type 1 і Type 2, 7 на 22. Це на Фаетоні. Більше у нас немає тут нормальних зарядок Go to You. Ну, оце все, що є. Все, що ми маємо. 7 на 22 кВт. Коротше, фігня повна. Добре, ви скажете, так є ж Toka Energy, вони крутелезні, і вони дійсно крутелезніші Toka Energy, але не у Запоріжжі. У Запоріжжі жодної зарядки Тока. І йдемо у Дніпро, і тут ми бачимо, матінка Божа, тут далі там цих Тока. У Запоріжжі немає нічого. Просто нічого. Запоріжжя – це дно для електрокарів. Тока Energy жодної. Далі, ну, Єва Energy залишається. Там були ще якісь дрібні, я їх встановив, подивився, що тут нічого немає, і видалив. По Єва Chargers, ну ось зараз ми бачимо, є оце саме та зараз вона заряджається 30 кВт. Чому вона 30 заряджає? На CCS Type 2, це що, не бере? Що трійка не бере, тут 60. Мабуть, в неї, мабуть, перехідничок поганий, бо тут заряджає в мене 60. Ну, є як є. Це, бачите, тут 60 кВт вона витягує. І скільки тут зарядок? От ви скажете, що тут швидка, начебто, так, вона жовтенька, швидка. Але знаєте, яка там швидка? Там швидка на 20 кВт. На 20 кВт! Швидка зарядка. Твою наліво. Потім далі, зараз подивимося, що в нас. Ага, оце та, що я казав, на перемоги. І що? Вона не працює з 23.05. Вибачте, і вона так працює, вона не працює, працює 3 дні, не працює там 5 тижнів. Потім тут начебто також швидка, але знаєте скільки? Також 20 кВт. Це не швидкі зарядки. Це не швидкі зарядки, щоб там мені не казали, що тут швидка, на Файтоні, давайте, скільки? 20 кВт. Це Запоріжжя. Ось тут в нас стоїть, там, знаєте, там ніфіга собі 22 кВт на тип 2, і все, це звичайна зарядка. Це не швидка зарядка. Ось тут показує швидка зарядка, ось бачите, але вона ж у 24-му році була останній раз у мережі, її вимкнули, там дійсно було 50 кВт.
Її просто вимкнули, все. Її просто вимкнули, і тут вже пішло. Це не швидка зарядка, як ми бачимо, там, ну, в нас просто фігня. Тут 9 на 22, як я й казав. На верхній Хортиці в нас теж 22 на 9. І лише на бабурці в нас десь щось є. Давайте, де там наша бабурка? О, ось тут. Це єдині дві, окрім цієї швидких. Це одна в нас на 40 кВт, вона зараз доступна. І одна в нас ще на 50 кВт. Поїхали, подивимось, де вони є, і там же я стану на зарядку. А щоб ви розуміли, там, де я живу, район, це називається у нас Піски, район Піски. Це величезний південний мікрорайон, дуже великий мікрорайон, там жодної зарядки немає. Я їжджу чи сюди у центр міста, чи їжджу на Бабурку. Бо тут зарядитися, вона зараз заряджає, і ну, чи я повинен сидіти, вона 30 кВт заряджається, вона буде заряджатися десь приблизно хвилин 40, бо на 30 кВт трійку заряджати, ну, вибачте, це просто дно. Хоча вони, можливо, знизили. Коротше, поїхали, подивимось, будемо там вже робити висновки. Ось інший приклад перемоги. Не працює. 40 кВт зарядочка, 100 ампер на 112 ампер. Є усі типи конекторів, навіть NACS для Тесли американської є CCS Type 1, CCS Type 2. Коротше, дуже крутелезна, але не працює. Не працює вже декілька тижнів. Ось, будь ласка. А ось і наступна. Це вже на виїзді з міста. АЗС, ту, яку я вам показував, блін, і вона також не працює. Ось така фігня. Тобто, чи потрібно заряджатися на повільних зарядках, яких також не так багато, дуже обмежена кількість, чи потрібно заряджатися вдома, але якщо нема можливості, то тут уж. І виходить ситуація, що автобізнесмени дуже активно продають електрокари у Запоріжжі. Але, ну, блін, ребята, <laughs> хлопці, а як заряджатися? Якщо у вас немає домашньої зарядки, то, вибачте, навіть якщо є домашня зарядка, скільки можна заряджати Теслу? Ти сильно вдома позаряджаєш, там швидко маємо на увазі. Скільки ти вдома можеш виділити? Наприклад, у моєї матусі входить лише 16 ампер. Вибачте, о, тут трясе, ще й дороги такі. Але 16 ампер це скільки? 3,5, 3,67 на 16 ампер. На 3,67 кВт, скільки ти будеш заряджати 78 кВт батарею? Ось і виходить, що в нас у Запоріжжі мати електричку – це дно. Звичайних заправок для ДВЗ так багато, але для електричок немає нічого.
Ну, зараз доїду вже до швидкої, покажу, в принципі, будете знати, де у Запоріжжі заряджатися, якщо приїдете. Ну ні, немає сенсу купувати електричку для Запоріжжя. Одна швидка зарядка – то зовсім квест. Поясню, це двори, це у дворах усередині є ось така закрита територія. Ой! Закрита територія. Ось вона ось тут. І ви туди заїжджаєте, і вон там зарядка, і зараз вона зайнята. Все, ось, будь ласка, зайнята, заряджатися зараз ніде, їдемо далі. Ох, і вітерець, слухайте, ну тільки що поставив на зарядку, це остання станція. Ви побачили усі швидкі станції DC міста Запоріжжя. Ви запитаєте і все, і все, бо у Дніпрі, наприклад, їх під сотню. Чи у Києві їх там більше 100, 200, я не знаю, скільки там. А тут три працюючих. Три нафіг працюючих станції DC у Запоріжжі. Коли вам автоперекупи кажуть, та ти купуй автівку там 15, 10-15 хвилин, ти все зарядиш. Ніфіга. В нас вони навіть не швидкі, бо 40 кВт, зараз це заряджає 40 кВт, вибачте. Дивіться, скільки ви думаєте? 40 кВт. І дозаряджає воно до 16:30 до певного рівня. А в нас зараз 15:35. Твою мать. Це скільки я буду її заряджати? Ні, все, зарядка падає у обмеження, 19, 20, вона плигає туди-сюди, я так заряджатися буду вічно. Тільки що було 19 кВт, так? 19. Як на цьому заряджатися, не знаю. О, 38. Перерахувало мені до 17:13, 24 кВт, 23, 22, 22 кВт, твою мать, 51, 21 кВт. Коротше, зупиняємо, поїхав я далі. Можливо, на все. Все погасло. Нема. Зарядка стала. Навіть ті, хто заряджається вдома, вони такі, знаєте, от ти катаєшся у день, і тобі тут потрібно дуже раптово поїхати, наприклад, у Кропивницький чи у Харків. Що ти будеш робити? Тобі потрібно дозарядитись. В тебе, наприклад, 20%. Ти будеш заряджати де? Будеш заряджати скільки? Я розумію, якщо це 160 кВт чи 120 кВт зарядка, і ти за 120 кВт ти зарядиш її там до 80, 90 чи 90% за 15 хвилин і поїдеш. А тут ти будеш заряджати, вибачте, ти ще знайди порожню цю станцію. Ти ще знайди, якщо її немає, то будеш чекати десь приблизно 30-40 до часу, коли хтось зарядиться. Це при умові того, що там немає черги, бо в мене були ситуації, коли черга була 3-4 автівки. Отам на Сітімолі, де ми були.
Дно. Пишіть свої коментарі. А з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. На все добре.